Вітаю! Мене звати Роман, і я пропоную вам уявити, що ви не можете використовувати мобільні телефони, інтернет, транспорт. У ваше житло не надходить електрика і тепло. Як на мене, без цих речей ваше життя дуже зміниться і в дечому стане подібним на життя людей до двадцятого століття. Усі ми звикли користуватися здобутками фізики й техніки, але, як завжди, є зворотній бік медалі. Розвиток нашої цивілізації потребує все більше і більше енергії, необхідної для транспорту, виробництва і будівництва. Але це призводить до значного погіршення екологічної ситуації. Отже, на цьому уроці ми розглянемо зв'язок фізики та екології, а також способи мінімізації негативного впливу діяльності людини на природу. Колись про екологію знала невелика кількість фахівців, а от у наш час ми чуємо про неї від людей різних професій. Можна навіть помітити, що захоплення екологією стає модним. Загалом основне завдання екології – розробка принципів раціонального використання природних ресурсів. Але для більшості людей екологія – це те, що пов'язано з охороною навколишнього середовища від забруднення. Умовно можна виділити два види забруднень – природні й антропогенні. На цьому уроці ми розглянемо антропогенне фізичне забруднення довкілля, а саме теплове, шумове та радіоактивне. Отже, теплове забруднення – це один із видів фізичного забруднення довкілля, що становить довгострокове або періодичне збільшення температури вище звичайного рівня. Основними джерелами теплового забруднення довкілля є теплові й атомні електростанції, але не слід забувати про транспорт, що працює на двигунах внутрішнього згорання, який також чинить значне теплове забруднення. Ви вже знаєте, що будь-яка теплова машина характеризується коефіцієнтом корисної дії, що показує відношення корисної роботи до затраченої енергії. Наприклад, ка ка де на сучасних теплових електростанціях становить тридцять п'ять — сорок відсотків. Це означає, що більша частина теплової енергії, шістдесят — сімдесят відсотків, потрапляє в навколишнє середовище. Теплове забруднення, яке утворюють теплові електростанції, може спричиняти нагрівання водойм, що своєю чергою призводить до зменшення в них кількості розчиненого кисню. А це вже стає проблемою для живих організмів, для яких ці водойми є місцем проживання. Наприклад, для риб, які мігрують, як от лосось, бідні киснем ділянки річок стають непереборними перешкодами, через що зв'язок цих видів із нерестовищем переривається.
Відповідно, зменшується популяція цієї риби. Також теплове забруднення насамперед пов'язане з парниковим ефектом. Парниковий ефект – це явище в атмосфері Землі та інших планет, за якого енергія сонячних променів, відбиваючись від поверхні, не може повернутися в космос, оскільки її затримують молекули різних газів, що призводить до підвищення температури поверхні. Для роботи промисловості, транспорту, генерації електричної енергії, обігріву приміщень людство спалює величезну кількість вугілля, нафти та газу. За такої умови в атмосферу потрапляють викиди вуглекислого газу, який посилює парниковий ефект, тобто є своєрідним дзеркалом, що відбиває теплове випромінювання, яке йде від Землі. Як наслідок, частина енергії затримується в атмосфері та збільшує її температуру. Таке нагрівання вже спричинило глобальні зміни клімату, які супроводжуються великими зливами та посухами. З глобальним потеплінням пов'язане танення льодовиків в Арктиці й Антарктиці, підвищення рівня Світового океану тощо. У зв'язку зі зростанням кількості автомобілів, індустріалізацією міст, збільшенням транспортної рухливості населення, технічного оснащення міського господарства виникло таке поняття, як шумове забруднення. Шум – це сукупність звуків різної частоти та інтенсивності, що виникають у результаті коливального руху частинок у пружних середовищах. Інтенсивність шумового забруднення вимірюється в децибелах. Шуми інтенсивністю тридцять-вісімдесят децибелів не завдають шкоди людському організму. Водночас шуми інтенсивністю вісімдесят п'ять децибелів і більше призводять до фізіологічних і психологічних негативних впливів на нервову систему, сон, емоції, працездатність. Нині проблема шумового забруднення є дуже актуальною, оскільки воно дедалі посилюється, особливо в містах. Найбільш потужним і поширеним джерелом шуму є транспорт, на який припадає шістдесят-вісімдесят відсотків усіх шумів у місцях перебування людей. Рівень шуму, створюваний автомобільним транспортом, може становити сімдесят п'ять-вісімдесят п'ять децибелів, залізничним та авіаційним – понад сто децибелів. Боротися із шумовим забрудненням можна за допомогою використання малошумних транспортних засобів, покращення покриття доріг, продуманого розташування транспортних магістралей і обов'язкового обладнання їх шумозахисними екранами. Усім нам відомі аварії на атомних електростанціях Чорнобиля і Фукусіми. У результаті цих подій території навколо цих станцій зазнали радіоактивного забруднення. Радіоактивне забруднення – це забруднення місцевості та об'єктів, що розміщуються на ній радіоактивними речовинами, утвореними в результаті ядерних реакцій.
Радіоактивне забруднення негативно впливає на клітини організму, на спадковість, ушкоджує молекули Д Н К, що призводить до злоякісних пухлин, а також спричиняє променеву хворобу. Якщо ж атомна електростанція працює нормально, то вона майже не чинить радіаційного впливу на довкілля. Однією з найважливіших переваг атомних електростанцій над тепловими є те, що в процесі генерації електроенергії в атмосферу не потрапляють викиди вуглекислого газу та інших парникових газів. Загалом же АЕС не впливають на процеси глобального потепління на планеті і не забруднюють атмосферу. Звісно, зупинити теплові електростанції, відмовитися від автомобілів із двигунами внутрішнього згорання ніхто не захоче. Треба шукати інші способи отримання матеріальних благ із мінімальним впливом на природу. І тут нам може допомогти сучасна наука. Для вирішення деяких екологічних проблем вже окреслено шляхи, як от ті, що стосуються проблеми шкідливих викидів від автомобілів. Такі викиди зникнуть, якщо замінити двигуни внутрішнього згорання на електричні. З автомобілями начебто все зрозуміло, а от що робити з викидами теплових електростанцій, які щороку спалюють мільярди тонн палива, водночас виробляючи дві третини усієї електроенергії світу. Якщо їх вимкнути, то не буде електроенергії для заряджання електромобілів, але й тут уже працюють над поліпшенням ситуації. Наприклад, на сучасних теплових електростанціях установлюють електрофільтри, які видаляють до дев'яноста дев'яти відсотків золи, що утворюється під час згоряння палива, або використовують альтернативне паливо. Також для зменшення теплового забруднення теплоелектроцентралі залишкове тепло використовують для побутових потреб, а саме для опалення і гарячого водопостачання. Звісно, найкращий вихід – повністю відмовитися від теплової енергетики або, як мінімум, збільшити енергоефективність теплових електростанцій. Поки що це не вдається, але не треба засмучуватися, адже є альтернативні джерела енергії. Наприклад, енергія вітру й сонця, енергія припливів і відпливів, геотермальна енергія Землі. Сонячна енергетика вже зараз дає майже один відсоток від світового виробництва електроенергії. Отримувати електроенергію із сонячного випромінювання можна різними способами. Наприклад, за допомогою фотоелементів, електричних пристроїв, які слугують для перетворення частини світлової енергії в електричну за допомогою фотоелектричного ефекту. Такі пристрої виготовляють із кремнію та об'єднують у сонячні батареї. Їх можна встановлювати на космічних супутниках, автомобілях, крилах літаків, монтувати їх елементи в годинники, калькулятори, ноутбуки тощо. У разі іншого методу виробництва електроенергії із сонячного випромінювання на території в кілька тисяч квадратних метрів установлюють дзеркала геліостати, які, повертаючись за сонцем, направляють промені сонячного світла на ємність із теплоприймачем водою. Вода нагрівається, перетворюється на пару, яка крутить турбіну, котра своєю чергою обертає генератор струму.
Сонячна енергетика теж має свої недоліки. Назвемо деякі з них. Сонячні електростанції займають великі площі землі, які можна було б використати в сільськогосподарських цілях. Потік сонячної енергії на поверхні Землі залежить від широти і клімату. У різних місцевостях середня кількість сонячних днів у році може значно відрізнятися. Сонячна електростанція не працює вночі і не досить ефективно працює на світанку й у вечірніх сутінках, а також залежить від погоди. Ще одним альтернативним джерелом енергії є вітер. Галузь енергетики, яка спеціалізується на використанні кінетичної енергії вітру, називають вітроенергетикою. Використання енергії вітру є одним із найдавніших відомих способів використання енергії з навколишнього середовища і було відомим ще в давні часи. В останні десятиліття енергію вітру все ширше використовують для одержання електроенергії. Для цього застосовують вітрогенератори – пристрої, що складаються з вітрової турбіни, електрогенератора та допоміжного обладнання. Вітрогенератори встановлюють на місцевості, де часто дмуть сильні вітри. Щоб якнайкраще використати енергію вітру, важливо врахувати добові та сезонні зміни вітру, розподіл швидкості вітру залежно від висоти над поверхнею землі, кількість поривів вітру за короткі відрізки часу. Також вітрогенератори створюють шумове забруднення. У безпосередній близькості від вітрогенератора рівень шуму може перевищувати сто децибелів, тому мінімальна відстань від місця встановлення вітрогенераторів до житлових будинків триста метрів. Потужним і майже невичерпним джерелом енергії є енергія припливів і відпливів. Для перетворення цієї енергії в електричну будують припливні електростанції. Вони є особливим видом гідроелектростанцій, що використовує енергію припливів. Припливні електростанції будують на узбережжях морів, де гравітаційні сили місяця та сонця двічі на добу змінюють рівень води. Отже, джерел енергії є багато, вони мають як переваги, так і недоліки. Наприклад, у пустелі, де переважають сонячні дні, кращим джерелом електричної енергії буде сонячна електростанція. У місцях, де значна хмарність, але дмуть сильні вітри, оптимальним рішенням буде побудова вітрової електростанції. Підсумуємо. Швидкий технологічний розвиток людства призводить до погіршення екологічної ситуації на нашій планеті. Ми продукуємо велику кількість вуглекислого газу і додаткового тепла, що потрапляють в атмосферу і водойми. Збільшення концентрації вуглекислого газу в атмосфері Землі вже призвело до того, що середня температура планети підвищилася приблизно на нуль цілих сім десятих градуса за Цельсієм за останні сто років. Щоб зменшити кількість викидів і хоча б частково зберегти запаси корисних копалин, можна поступово переходити на використання альтернативних джерел енергії, а саме енергії сонця й вітру, припливів і відпливів, ядерної та геотермальної енергії. На цьому урок завершено. До зустрічі!